Десятки рівнян знову зібралися на Майдані Незалежності. В останню дорогу провели двох воїнів – 28-річного Юрія Поліщука та 31-річного Костянтина Опальчука. Останній помер під час проходження військової служби 20 липня цьогоріч внаслідок отриманих травм у ДТП.
На жаль, я Костю знала не так довго, як хотілося би. Але я дуже рада, що він з'явився в моєму житті, тому що це насправді дуже, дуже чудова людина була. Ми мобілізувалися разом. Ну, по суті, так ми і познайомилися, і після цього знайомства я відразу зрозуміла, що ця людина в будь-якому разі буде в моєму житті.
Костянтина мобілізували у березні 2022-го. Служив спершу сапером у 104-й бригаді сил ТРО, згодом у Національній гвардії України. У 2024-2025 роках брав участь у відсічі ворога на Покровському напрямку.
Він був сміливий, відважний, що можна сказати. Він мав дуже багато друзів, вищу освіту мав, і він офіцер військовий. Дуже я пишаюся своїм племінником Костянтином.
Юрій Поліщук у цивільному житті працював експедитором. До лав ЗСУ його мобілізували у березні 2023 року.
Спокійний був, що таке було, що коли захищала його, він в очках ходив, такий веселий хлопчик. От. Ну, дружили ми разом з ним, як то був час. Хороший був хлопець.
28-річний солдат Юрій Поліщук загинув 17 лютого минулого року на Бахмутському напрямку. Увесь цей час воїн вважався зниклим безвісти. Лише зараз його тіло вдалося повернути для гідного прощання.
Уже півтора року невідомості з лютого місяця. Боже, хороше, таке хороше, таке спокійне дитя, Боже. Ну просто геть і зараз хай він був одружений, і дитинка є, то ми знаємо, як дитя. Хороше таке, ну таке привітне, добре.
Заупокійну службу за військовими провели у Свято-Покровському соборі, поховали на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.